Отче Василь, хто, я, хто, як правило, в наших церквах має керувати: парох, причет, братство чи сестринство? Коротше запитання. Я підозріваю, що хтось написав це з братства або з сестринства, або з притчу церковного. На парафії головний парох. Без його відома нічого не робиться. Нічого. Навіть двері не закриваються до церкви і не відкриваються. З благословення пароха. Інших варіантів нема. Церква – це не демократична структура. І в церкві демократії нема. Христос між апостолами ні за що не голосував. Він сказав, каже, ідіть і навчіть всі народи. Він, та ми не хочемо, ми боїмося. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Церква – це монархічна структура і нема ніяких там <clears throat> демократії. Так нас учить Христос. Крапка.